Хотіли покататися, тепер відповідатимуть за законом. У Горішніх Плавнях суд обрав запобіжний захід для двох неповнолітніх, яких підозрюють у спробах викрадення одразу трьох автівок за одну ніч. Хто вони, як діяли і чому залишились удома під наглядом – у наступному сюжеті.
Авантюра з кримінальним присмаком. двадцятого травня у Горішніх Плавнях двоє неповнолітніх разом із товаришем за одну ніч намагалися викрасти одразу три автомобілі. Мішенню зловмисників стали старенькі «Жигулі». Одну з машин ВАЗ двадцять один нуль шість хлопцям таки вдалося завести та покататися містом, завдавши власнику збитків на понад двадцять п'ять тисяч гривень. Зупинятись юнаки не збиралися, тієї ж ночі вони намагалися викрасти ще два автомобілі, однак безуспішно. Один ВАЗ не завівся, інший викрадачі просто відкотили до лісосмуги. Загалом сума збитків власників трьох автівок склала понад вісімдесят тисяч гривень. Поліцейські встановили особи фігурантів, усім трьом оголосили підозру. Проте прокуратура, врахувавши вік двох підозрюваних, не наполягала на триманні під вартою. Суд вирішив віддати неповнолітніх під нагляд матерів. Батьки тепер зобов'язані контролювати поведінку дітей та забезпечувати їх явку до слідчого і суду. У разі порушення штраф до п'яти прожиткових мінімумів. Остаточну крапку в справі поставить суд після завершення досудового розслідування.